Вітаю! Мене звати Галина Матвєєва, я практичний психолог гімназії номер 8. Сьогодні презентую до вашої уваги виступ на тему «Психологічна підтримка дітей з особливими освітніми потребами в умовах війни». В наші домівки прийшла війна. Ми не знаємо, коли саме Україна отримає перемогу і скільки ще часу доведеться провести в укриттях, але нашим завданням є вистояти, витримати, перемогти. Важливою умовою цього є збереження психічного здоров'я дітей та дорослих, які стикнулися з болем та втратами, тривогою за майбутнє. Події, що відбуваються в нашій країні, певною мірою торкаються кожного. І ми розуміємо, що всім нам зараз потрібна допомога та підтримка, аби вистояти, берегти себе і близьких, зберегти своє емоційне і психічне здоров'я. Не менш болісно переживають кризові ситуації діти. Реакція дитини на травматичну подію залежить від ряду факторів: вік, індивідуальні особливості дитини, характер і ступінь тяжкості травматичної події, рівень підтримки, що отримується від членів сім'ї та друзів. Більшість дітей приходить до тями після травматичної події без професійної допомоги психологів, лише завдяки підтримці близьких. Тому дуже важливо, щоб дорослі уважно стежили за проявом у дитини будь-яких симптомів пригніченості та стресу і завжди були поруч у цей важкий час. Як має відрізнятися розмова з дитиною залежно від віку та статі? Діти будь-якого віку звертаються до дорослих, яким вони довіряють за допомогою та підтримкою. Стать значення не має. Страшно всім. Однак, чим молодша дитина, тим більш вразливою вона є та меншим є її власний арсенал реакції. Діти дошкільного віку ще маленькі та дуже чутливі до психологічного стану батьків. Страх, безпорадність, панічні реакції дорослих викликають у них відчуття втрати опори. Корисно нормалізувати страх, пояснити, що боятись нормально. У розмові з дітьми обов'язково називайте речі своїми іменами. Проте відволікайте грою, співом. Добре придумати свою пісню чи взяти вже наявну, яка буде вашим особистим гімном сміливості та зібраності. Що ж до підлітків, то з ними варто бути готовими до можливих агресивних реакцій, відмови робити те, що треба. Необхідно пам'ятати, що психіка реагує відповідно до віку.
Поясніть підлітку, що всі почуття та реакції зараз природні, а все, що відбувається, це тимчасово, не на все життя. Важливо ділитися досвідом, розмовляти, допомагати знизити емоційне напруження. Дякуйте і хваліть за співпрацю, давайте важливі доручення, подбати про тварину, зібрати речі, допомогти в чомусь. Чи говорити з дітьми з особливими освітніми потребами про війну? Обов'язково потрібно, незалежно від того, які особливості має дитина та якого віку вона вже бачила війну та певні її ознаки. Блокпости, зруйновані будівлі, бомбосховища тощо. До того ж, чимало дітей з особливими освітніми потребами користуються інтернетом, де стикаються з відповідною інформацією, грають в ігри, спілкуються в чатах, в соціальних мережах. І є досить високий ризик того, що вони отримають викривлену чи неправдиву інформацію. Але глибина, зміст та способи інформування про війну залежать від віку дитини, її індивідуальних можливостей, розуміння та сприйняття мовлення. У будь-якому випадку можна і потрібно супроводжувати пояснення візуалізацією інформації. Наприклад, взяти зображення чи відео з інтернету, але обов'язково профільтрувати травматичні. А також використовувати те, що оточує дитину – протитанкові укріплення, військову форму, блокпости, техніку тощо. Дитині необхідно пояснити, що сигнал тривоги зроблено гучним для того, щоб ми його почули, припинили робити свої справи, незалежно від того, чим ми займалися, і перемістились в укриття. Наголосити дитині, що вона може з усім впоратися, і дати їй важливе завдання. Наприклад, зібрати домашнього улюбленця з собою в укриття та подбати про нього, подзвонити рідним і повідомити, що все гаразд, тощо. Дозволяйте дитині проявляти свої емоції. Дитині слід дати зрозуміти, що вона не сама, ви з нею, і ви теж відчуваєте страх. А страх – це природньо. Але якщо страх дитини стає занадто сильним і вона не може з ним впоратися самостійно, слід запропонувати їй виразити свій страх, розповісти про нього, намалювати, виліпити або зробити це іншим творчим способом. Чим заспокійливим зайняти дитину під час повітряної тривоги, якщо ви у сховищі?
Якщо у вас є папірчата плівка для упакування, візьміть її з собою. Лопання папирок займає руки та заспокоює багатьох дітей та дорослих. Візьміть з собою простирадло або ковдру. Сядьте, обійміть дитину та накрийтеся разом з головою, створивши халабуду. В такій халабуді можна грати в різні ігри, бавитись ліхтариком, розповідати казки, тихенько співати. Руки також можна зайняти чимось м'яким, пластиліном, м'ячиком антистресом або іншою тактильною іграшкою чи матеріалом, який можна м'яти, щипати, трохи підкидати, перекладати з руки в руку та подібне. Звичайно, краще завчасно підготувати і скласти ці матеріали в сховищі. Запропонуйте обвести свої долоньки, стопи ніг, долоньки мами, тих, кого дитина захоче. Можна ручкою на папері, можна паличкою на землі або піску, на крупах. Можна пограти в гру вітання з усіма частинами тіла. Привіт, голова, до прикладу, Оленки, привіт, шия Оленки і так далі. Якщо дитина захоче, вона може зробити це з дорослим, який поряд. Вправа для розслаблення та глибокого дихання – квітка та свічка. Даємо дитині інструкцію. Уяви, що у тебе в одній руці приємно пахне квітка, а в іншій запалена свічка. Повільно зроби вдих через ніс і уяви, що відчуваєш запах квітки. Повільно видихни через рот, наче задуваєш свічку. Таку вправу повторюємо кілька разів. Вправа для зняття м'язового напруження – лимони. Даємо дитині інструкцію. Уяви, ніби підходиш до дерева та зриваєш лимони. По одному в кожну руку. Сильно здави їх, щоб вичавити сік. Кинь лимони на підлогу та розслаб руки. Потім повторюй доти, доки соку не набереться на склянку лимонаду. Після останнього натискання та кидка попроси дитину струсити руки так, щоб вона розслабилася. Лінивий кіт. Пропонуємо дитині уявити, що вона лінивий кіт, який щойно прокинувся після приємного довгого сну. Потрібно широко позіхнути, помурчати, як котик, потім витягнути руки, ноги та спину і потягнутися повільно, повільно, як кіт, розслабитися.
Пір'їнка і статуя. Пропонуємо дитині уявити себе легкою пір'їнкою, що літає в повітрі приблизно 10 секунд. Раптом вона завмирає, перетворюється на статую. Не рухайся. Потім потрібно повільно розслабитися, знову перетворюючись на легку пір'їнку, що літає в повітрі. Вправу повторюємо кілька разів, обов'язково закінчуємо пір'їнкою в розслабленому стані. Можна наповнити повітряні кульки сухим горохом або рисом. Пропонуємо дитині взяти м'яч у руку, можна взяти два в обидві руки, стиснути м'яч і розслабити руку. Поекспериментуйте із стисканням м'яча. Знайдіть спосіб, який підходить саме вашій дитині. Змінюйте швидкість, силу та тривалість стискань так, як дитині буде подобатись. Вправа настрою. Вчимося приймати і розуміти свої почуття і страхи. Попросіть дитину продовжити фразу «Я люблю коли», «Якщо темно – мені», «Коли мама немає поруч – мені», «Я злюся, якщо мене ображають, то одного разу мені було». Можна створити з дитиною сейф, куди вона зможе заховати свої страхи у формі зім'ятих папірців, шишок, клаптиків, малюнків. Намагайтеся бути максимально спокійними у присутності дитини. Практикуйте разом з дітьми дихання, яке застосовують в стресових ситуаціях. Вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Слідкуйте за своєю реакцією на те, що сталося. Діти виробляють власну модель поведінки, спостерігаючи за дорослими, які відіграють важливу роль у їх житті. Тому намагайтеся зберігати спокій і вселяти його дитині настільки, наскільки це можливо. Приділяйте дитині більше уваги. Чуйність та увага з вашого боку дозволять дитині висловити свої думки та відчути власну захищеність, особливо у важких ситуаціях. Говоріть з дитиною на зрозумілій їй мові. Будь-яка інформація має бути розказана дитині відповідно до її віку та рівня розвитку. Проговорюйте кожен крок, ваші плани та дії. Обмежте доступ до засобів масової інформації. Намагайтесь захистити дитину від перегляду фотографій та прямих репортажів з місця трагічних подій. Намагайтесь підтримувати звичайний розпорядок життя. Переконайте дитину в тому, що вона знаходиться в безпеці. Відволікайте доступними іграми, жартами, розмальовками тощо. Якщо ви знаходитесь у сховищі без доступу до олівців, ручок, ігор, розмальовок і тому подібне, можна рахувати людей навколо, шукати кольори, наприклад, на одязі людей, обводити пальчиком свою руку.
Якщо у вашої дитини є улюблена книга, вірш або казка, і вона просить весь час саме її, то повторюйте її хоч і 100 разів, бо передбачуваність – це безпека, це заспокоює. Не забувайте про власний душевний стан, оскільки ви є головним джерелом допомоги та підтримки дитини. Ви повинні дбати про себе. Спілкуйтеся з сім'єю та друзями, діліться своїми почуттями та переживаннями з дорослими, особливо з тими, хто переживав щось подібне. Якщо ви знаходитесь у бомбосховищі, за можливістю створіть комфортний простір для дитини. Можна відгородити окреме місце картоном, подушкою, одягом, створивши халабуду, де дитина може мати змогу побути на самоті. Якщо є потреба, поясніть оточенню особливості дитини і що вам може бути необхідна допомога. Якщо обстріл серед ночі, треба йти або їхати в безпечне місце, підготуйте дитину заздалегідь. І якщо таке станеться, психіка вже матиме певний сценарій. Прокинься, зараз небезпека, ми маємо йти в укриття, як домовлялись з тобою раніше. Заздалегідь складіть речі, іграшка, ковдра. Говоріть спокійно, хваліть дитину за сміливість. Ми молодці, адже ми знаємо правила і діємо, як треба. Візьміть особистий ліхтарик для дитини. Це її підтримка, як чарівна паличка. Цим ліхтариком дитина зможе не тільки собі допомогти, але й освітити темряву ще для когось. Підготуйте і візьміть для дитини її улюблену іграшку, улюблену ковдру, термос з какао чи чаєм. Візьміть щось, чим можна буде зайняти дитину, якщо сидіти доведеться довго. Малювання, бісер для тих, хто любить плести, книжку. Важливо уважно стежити за проявом у дитини будь-яких симптомів пригніченості та стресу, завжди бути поруч у цей важкий час і за необхідності звертатись до спеціалістів за допомогою. Мирного неба нам усім! Мій виступ завершено. Дякую за увагу.